Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на демоверсію Castlevania Lords of Shadows 2. Роблю я цей погляд на демку, тому що хочу вирішити для себе, хочу я взагалі купляти Castlevania 2. В общем, і, в принципі, просто показати вам то, до чого досягла Capcom. Мені досить цікавий світ Castlevania, я грав її ще починаючи з Nintendo, тобто, ну, ладно, з Dendy. Так вона більш відома в нашому світі. Якщо ви зараз чуєте якісь дивні звуки, це кіт, відповідно, він просто біситься з самого ранку. Ну, давайте не будемо про нього. Так от. Жмемо старт. В общем, що хорошого? Першу частину я пройшов для себе. Тобто, це була дуже хороша гра з дуже класною оптимізацією, яка йшла на максимальних налаштуваннях ще на старому моєму комп'ютері при 60 FPS. Тобто я рахую, що це досить велике, ну, достіження, досить велике для Capcom, яке змусило таку досить таку красиву гру настільки плавно йти. І я бачу, що, скоріше всього, друга частина теж не посрамила цей, ну, реально не посрамила це. Ну що ж, давайте зануримося в гру, а там глянемо. Play demo. Старт. Я, чесно, в історію не вдавався, тому я не знаю, за кого ми граємо. В попередній частині ми грали за... По-моєму, за Ні, не за Ріхарда точно. Ну, в общем, за сім'ю Бельмо. Тобто за винищувачів вампірів. А тут ми, я так розумію, граємо за вампіра. Тобто, ну... Це, в принципі, теж класно. По-своєму. І так, у нас заставочка. Причому повністю відрендерена на рушії гри. І сказати, що вона виглядає класно, це не сказати нічого. Вона реально виглядає класно. Гра в Steam зараз, по-моєму, на розпродажі за 28 чи щось таке доларів. Тобто, ну, в принципі, не дуже то й дорого. Ну, якщо взяти загалом. І так. До нас в замок, я так розумію, ломляться люди.
А ми бухаємо кров. О. Ну окей. Так. Ну, графончик. Welcome. Да, окей. Я розумію, да. Jump. Direct Attack, Area Attack і камера. Ну, в принципі, як в любому цьому. Hack and Slash. Єй, well done! Мене похвалили. Наскільки я пам'ятаю, нашим основним противником тут буде сатана. Ну, тобто наш антигерой. Castlevania. Як писало на картриджах з нею в далекі 90-ті.
We can take it.
Тю!
God protect us.
Ні, Бог вам тут не поможе.
What a timely coincidence.
Бухло.
I'm dying for a little drop of blood.
Опа-па! Ух.
Kill him!
Perfect timing allow for лівий тригер для того, щоб заблочити, поняв? Тепер X, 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 X. Ну, уже добре, в цій грі є блок. Ой!
Move away! He's lying!
Dodge, да? Блін, о, так я так ще так вмію. Ау!
Die, devil!
Ой, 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 ой. Так. Б. Боже, я так давно цього чекав, грати за вампіра. Ні. Ну, тепер без сумніву. Я її куплю.
Ну, камера, як і в першій частині, трошки веде себе неадекватно, але в принципі, тільки за можливість випити з людини кров я куплю цю гру. Лівий бампер. О!
Come here. Die, devil.
Та ж. Я ж вроді доджнув. Ой-ой-ой, воу-воу, хлопці.
Kill him.
Ага, тобто якщо я б'ю цим мечем, я поповнюю собі ХП.
Die, devil.
Але я якщо то не дуже сильно вбиваю. Блін, це круто. Хаос Кло. Блін, а тут такий. Я гляжу, вампірчик модний. Я не хотів з'їсти. О. Ага. Блін, тут зробили так, як в цьому. В Devil May Cry. Тобто, ти просто можеш в будь-який момент змінити
Kill him.
weapon. Ні, ну це класно. Блін, це реально круто. Іди сюди. Блін, я не вспіваю, я починаю робити комбо. Десь наш герой сильний.
Правда, наш трон завалило. Нічого. Трошки паркуру. Я думаю, Дракулі пофіг. Він би міг би просто впасти. А, сонце. Ану, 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 ану. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я точно це куплю. Тепер це навіть не обговорюється.
What is a man
Твою мать!
but a miserable pile of secrets?
Чорт! Стоп, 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 стоп! Він тільки що сказав: "What is the man? A miserable pile of secrets." Це відсилка до Castlevania на PlayStation 1, яка Symphony of the Night. Там так говорив Дракула. Ого!
God is with me, monster.
Ну ні хрена ж собі.
That will be your ruin.
The stench of your soul is disgusting.
Ну іди сюди. Так, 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 тихо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, ангел.
Tonight will be your last, Prince of Darkness.
Ха-ха! Лох! Воу-воу-воу, так нечесно. Де ти вообще?
I will purge the world of your presence.
Та мені пофіг. От!
You are going to die.
Ай-яй-яй.
Die, monster! You don't belong in this world.
Блін, та, це реально, він говорить цитатами з першого зустрічі Віктора Бельми в Castlevania Symphony of the Night на PlayStation 1.
Die, monster! You don't belong in this world.
Отже срань! Блін, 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 блін. Це просто круто. О, опять ви! А з вами в мене розмова коротка.
Break the castle!
Ого! А тепер іди сюди, скотина.
Break the castle!
Ха! Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Smash him against the castle!
Так. Я щось зробив не так, чи я зробив все так, як має бути? По-моєму, я щось все-таки зробив не так. Ну, я поняв, я біжу. Ну, бий мною. Так, я ж вроді вчасно зробив, ні? Ох. Виявляється, це важче, чим здається.
Ну так он, кольцо. Ну, так, блін. Окей, нічого. А, останній раз. Давай, титанушка. Ну, втримався, круто, ну. Втримався. Я, по-моєму, чуть-чуть раніше клацав перед. Або мене мій Сайбертуз підвів. Ага. Я поняв, не треба мені поки.
You shall not pass.
Та пошел ты в жопу. Я уже. Оп. Сюда стреляй. Оп. І остання закльопка. Оп. Ну, епічності, звичайно, добавили порівняно з першою частиною. Так, причому нормально добавили. Ай! Ну добре, хоч не там, де могли. Так. Ей. А! Твою мать. Стреляй уже. Фух! Так, ще закльопки. Я понял.
Get him!
Мінус.
Die, devil! Move away! He's mine!
Стріляй уже! Ну, я своїм життям пожертвував трошки. Ах. Якось ти дуже швидко Дракула то напився. А, пуляй.
Charge!
Фух.
You're mine!
Castlevania. Так, і чо? Не, ну блін. Реально, пацани додали якісно більше епічності. Так, і куди мені? Що то я логіки не поняв. А! Тю! Це просто якось було так неявно.
Come on then!
Ой, не то. Sorry. Це ж пацани. Ага, окей. Оп, мінус. Так, тихо, тихо, тихо. Так, чувак зі щитом.
Move away! He's mine! Die, devil!
Мінус. Окей.
Move away! He's mine!
Я сподіваюсь, тут не буде так, як в Symphony of the Night. Щас прийде смерть, лише мене всіх моїх регалій, і після цього, типу, мені прийдеться все це наново здобувати. Ну, щось мені підкаже, що, скоріше всього, так і буде, тому що тут Дракула дуже сильно overpower. Тобто він надмогутній. Та здохне уже. У-у-у! А на що він блюванув вогнем? Ой, кров'ю, перепрошую. Блін, ну ти сам розвалив половину свого замку, ну чесно. Ой! Ой! Як для демки, яка важить 1,5 гіга, вона досить довга. Попередню демку я пройшов, попередньої частини я пройшов хвилин за 10, за 15. Можна сказати, що це погано, це добре. Ну, я так і думав.
Ну що ж, ми глянули на демку. Я однозначно беру цю гру, це навіть абсолютно не обговорюється ніколи. Я побачив тільки, що можна вибити з чоловіка кров. Це вирішило все. Демо дуже атмосферна. Якщо ви любите такі ігри, як Castlevania, Kingdoms of Amalur, то есть такого плану, купіть цю гру. Благо, вона коштує не так багато грошей, але вона їх, по крайній мірі, реально заслуговує. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!